Сьогодні у мене будуть сосиски в тісті, і для цього мені треба муку, молоко, яйце, вершкове масло, сіль, цукор, дріжджі. Ось такі сосиски я купила, дуже смачні, дитячі, ніжні. До теплого молока додаю 1 столову ложку борошна із загальної кількості, сіль, цукор, дріжджі. Все добре перемішую, накриваю плівкою, залишаю приблизно на 10 хвилин. Мені треба подивитися реакцію, як спрацюють дріжджі. Можна взяти ось такий вінчик малесенький і до однорідності гарно все збити. Опара дуже гарно підійшла. Наливаю до борошна одно яйце, вершкове масло, масло треба розтопити. Ось так. Все гарно перемішую і замішую тісто приблизно до 10 хвилин. 8-10 хвилин. Спочатку ложкою і потім руками. Замішую руками. Тісто має бути ось таке ніжне. Воно спочатку трошки липне, але в процесі воно буде ставати більш таким еластичним, так що борошно не спішіть додати, краще змажте руки олією. Можна трошки ось так відбити. Чим довше вимішуєте, тим еластичніше воно стає і менше вже липне до рук. Тому моя вам порада: ніколи не спішіть додати борошно. Тісто має бути ніжним, пухким, а не забитим борошном. Взагалі не липне. Настільки ніжне.
Замішувала 9 хвилин. Дуже ніжне, взагалі не липне. В процесі можете трошки повідбивати. Роблю ось таку кульку, такий м'ячик. Накриваю плівкою і залишаю приблизно на годину, може трошки більше. Все залежить від температури на кухні. Накриваю і залишаю, чекаю свого часу. Пройшло майже 1,5 години, тісто гарно підросло. Поверхню змащую олійкою. Борошном не треба посипати, не забивайте тісто борошном. Ось так. Розтираю, викладаю тісто. Боже, яке воно ніжне, як хмаринка. Абсолютно не липне. Дуже ніжне. Зараз трошки ось так розминаю, розтягую, складаю. Ось так. Беру ось так тісто ділю. Другу половинку відкладаю в пакет, щоб воно не підсихало. Ось так розкачую і ділю на такі невеликі куски. Роблю ось так шарики такі, кульки. Викладаю ось так в рядочок, накриваю плівкою, щоб не провітрилось. Ось так. Ось так розтягую, розкачую.
Потім беру скалку і ось так розкачую. Тонесенько, товсто дуже не робіть. Ось так, приблизно так. Беру сосиску. 1 см я залишаю. Ви можете починати з самого початку. Мені так більше подобається. І ось так прокручую. Все. Зайве тісто я відрізаю. Ось так. Кінчик фіксую обов'язково. І все. І буде у нас такий заливанець, круасанчик. Ось так. Гарно, акуратно. І так продовжую з усіма сосисками. Перекладаю на тепшу. Це у мене силіконовий такий коврик. Він уже трошки такий старенький, але дуже класний. Ось так. Дуже близько не кладемо. Залишаємо на 15-20 хвилин, щоб трошки тісто підросло. А тим часом я включаю духовку 190 градусів. Духовка має заздалегідь добре розігрітися, поки буде тісто підростати, включаємо духовку. Тісто гарно підростає, духовка включена. Краса. Краса, смакота. На вечерю, до чаю або просто на перекус. Саме те, що треба. Через 10 хвилин змащую молоком.
Посипаю кунжутом і кладу в духовку 190 градусів приблизно 15-20 хвилин. Все залежить від товщини тіста, як ви замотали, накрутили. До готовності. Поки сосиски в тісті будуть випікатися, я продовжу робити другу партію. Тут у мене ще залишились сосиски, тісто. Залишилось трошки тіста. Сосисок не хватило, я зробила ось такий рогалик. Це тісто таке універсальне для булочок. Дуже смачні булочки з того тіста виходять, так що можете готувати багети, рогалики на роботу, на перекус, вдома, діткам в школу. Супер! Дійсно, тісто дуже смачне, м'яке. Головне не забивати борошном, і буде у вас така смакота. Ось такі в мене вийшли сосиски в тісті. І ще в мене випікаються пару штук. Дві ми вже скуштували. Тісто дуже ніжне, пухке. Сосиски такі ніжні, молочні. Трошки є з чим повозитися, але воно того вартує. Дуже смачно. Зараз вам покажу в розрізі. Тісто я розкатала тонесенько, ви можете трошки товще розкатати. Це хто як любить, але дуже смачно. До чаю, на вечерю смакота. І на роботу, на перекус, діткам в школу. Зараз в розрізі покажу. Ви можете тісто розкачати трошки товще. Я розкачала тонесенько. Смакота. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Дійсно дуже смачно.